Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Что известно по ситуации на Харьковщине на данный момент? Залишимо мовою оригіналу. Пропагандисти, що з лицем? Первое. ВСУ заняли Шевченково и подступили к Купянску. У города идут бои. Рашисты, сломя головы, бегут. Второе. Есть информация, что ВСУ заняли село Синьково около Оскола. Там находится мост одной из дорог из Купянска на Изюм. Таким все дороги к северу на Изюм перерезаны ВСУ. Третье. ВСУ, возможно, вошли в Гороховатку и взяли под контроль мост, ведущий на Боровую, Изюм в полукольце. Информация от открытых источников, поэтому берем во внимание, но верим не всему. Але той факт, що ФСБ та деякі частини уже покинули Куп'янськ, означає одне – ЗСУ робить свою роботу. У той час, як ЗСУ домоглися значних успіхів у Харківській області і просуваються до Куп'янська, ключового вузла російської логістики та забезпечення військ на Ізюмському напрямку, військових блогерів РФ охопила небувала хвиля критики на адресу воєначальників і керівництва Росії. За оцінками його експертів, після минулої доби українські сили, ймовірно, зайняли позиції в межах 15 кілометрів від Куп'янська. Російські тили у Харківській області тепер вразливі для подальшого наступу українців, і ЗСУ мають шанси повернути під контроль Куп'янськ протягом наступних 72 годин – 3 доби, вважають в ICW. Відносно висока швидкість наступу українських військ та близькість до Куп'янська викликають паніку в російських тилових районах, констатують автори зведення. В ICW також підтверджують звільнення Балаклії, зазнаючи, що повідомлення Міноборони РФ про нібито удар по українському складу в цій точці лише ще раз побічно доводить, що місто перейшло під контроль ЗСУ. При цьому українські успіхи на лінії Харків-Ізюм підірвали довіру до російського командування серед окупантів такою мірою, як це не спостерігалося з моменту розгрому РФ під Білогорівкою, Луганська область, у травні 2022 року. З того часу такого тону та масштабів критики серед російських пропагандистів не було зафіксовано. Підтверджена українським генштабом інформація про те, що 8 вересня ЗСУ просунулася на 50 кілометрів углиб російських оборонних позицій на північ від Ізюма, на тлі мовчання Міноборони РФ спонукала багатьох російських блогерів критикувати та обговорювати нездатність Росії зберегти контроль над Балаклією, зазначили експерти ICW. Серед озвучених ними закидів на адресу військового керівництва РФ були такі: підрозділи Росгвардії не координували оборону або не мали змоги запобігти українським контратакам. Російське командування не підготувалося до очевидного та передбачуваного, як вважають військові пропагандисти РФ, українського контрнаступу. У Балаклії українські сили повністю переграли російське військове командування. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу дав пояснення, чому цей населений пункт такий важливий. Сьогодні Генштаб конкретно повідомив, що звільнено вже 20 населених пунктів у Харківській області. Звільнена територія 700 квадратних кілометрів. Це дуже важливо. Куп'янськ – це ключове стратегічне місце, через яке йде все харківське угрупування російських військ, отримувало поповнення і резерви.
Це такий ключовий транспортний вузол, який треба буде забрати, і вже після цього дивитися, чи нам іти на північ, чи трохи вниз на південь. У такий спосіб розрізати це угрупування російських військ і не давати їм можливості працювати в режимі постійного пересування резервів, сказав Подоляк. Радник керівника ОП також назвав Куп'янськ ключовим елементом на карті. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.